Келих Колінс, лід кубик. Один, два, три. Є. Білий ром. Я використовую Сантьяго де Куба. Кубинський, бо по класиці це кубинський ром йде в мохіто. Тож, наливаю десь так, небагато, тридцять-сорок мілілітрів. І лимонад мохіто. Доверху. Ой, який він має цікавий колір. Не те, що я очікував. Ну, це не страшно. Прикрашаємо м'ятою. Спробуємо, чи можна зробити мохіто без м'яти, лайму, цукру, просто з двох інгредієнтів. Угу. Ні, це не мохіто. Але це і непогано. Чи смачно, я поки що не розумію. Да, да, смачно. Можна пити. Подобається. Але мохіто подобається мені більше. Бо там є свіжий лайм, свіжа м'ята. І от воно, ну, це не мохіто, це не simpli, це не simplified mojito, це е, щось м, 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 не до мохіто. <laughs> Це буде коректніше.